Ми готуємо самий базовий дайкірі.
Окей.
Але в чому його унікальність буде? Це називається Infinite Daiquiri. Фішка тут не в тому, що тут 33 роми. Коли гість замовляє на барі цей Infinite Daiquiri, він може вибрати будь-який ром, який є на барі. 50 мл цього рому наливається в цей премікс з 5 літрів.
Окей.
Все перемішується, і потім з цього преміксу готується один коктейль.
Ха-ха, я зрозумів.
А коли наступний гість замовляє, вони знову додають 50 мл, знову перемішують і знову готують.
Так. Тому Infinity, я зрозумів.
Кожен коктейль унікальний.
Якщо я правильно зрозумів, у нас є порожня пляшечка, у нас є воронка, і я так розумію, нам ще джигер потрібен.
Ні. Не, не.
Ти хочеш просто на око це робити?
Це ж Infinite Daiquiri. Трохи перемішаємо, щоб воно гарно все болталось. Кубик льоду для гарної аерації. Краш для обводнення. 60 мл 33 ромів міксу.
Угу.
І 30 мл лаймового фрешу. І цукровий сироп. Ну тут слухай, тут все справа смаку. Я додаю 22,5 мл. Infinite Daiquiri готовий.
Ну, чувак, маю тобі сказати, ну це смачно.
Серйозно?
Я щось не зрозумів, як це сталося.
Ух!
Це прикольно.